Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О пів на 21 в дачному селищі Родичі Харківського району під час прогулянки семирічний хлопець підняв вибуховий пристрій, попередньо міну пелюстка, який здетонував та завдав телесні ушкодження, госпіталізований. О пів на 18 в селі Білий Колодязь внаслідок удару БПЛА пошкоджено приватний будинок. О 15:24 в селі Слатине внаслідок авіаобстрілу пошкоджено 11 житлових будинків. Постраждала жінка. О 10-й в селі Сименівка внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю пошти, клубу, магазину та будівлю старостинського округу. О 8:45 в селі Курилівка внаслідок обстрілу отримав поранення чоловік, госпіталізований до медичного закладу.
Рятувальники звітують, протягом доби продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 тисяч 909 осіб. З них 924 дитини та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку сьогодні відбулося 6 бойових зіткнень. Наші війська стали на заваді 4 атакам росіян у районі Вовчанська. Відбиття ще двох штурмових дій ворога в районах Вовчанська та Липців триває. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень збільшилася до 12. Наші воїни відбили 8 атак противника поблизу Сеньківки, Степової Новоселівки та Піщаного. Ще 4 боєзіткнення продовжуються.
Марія Соловєва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.